Ну і щодо ситуації станом на тепер в енергетиці поговоримо зі Світланою Гринчук, це заступниця міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
Урядовий портал, зокрема Міністерство енергетики, звітує про те, що станом на сьогодні ну, ситуація вона стабілізована і відключень принаймні на цей день не заплановано. Але й ви як в цілому оцінюєте ситуацію в енергосистемі по всій Україні на сьогоднішній день?
Так, дійсно, ситуацію вдалося стабілізувати, але ми повинні всі пам'ятати, що починаючи з двадцять другого березня цього року енергосистема і енергооб'єкти, дуже багато енергооб'єктів по всій території України зазнали таких прицільних атак і значних руйнувань. Так, ми відновлюємо, ремонтуємо, ведеться, напевно, наймасштабніша ремонтна кампанія у нас. І це і відновлення зруйнованого, це і ремонт, і технічна підготовка всього доступного нам генеруючого обладнання, об'єктів передачі електроенергії для, в рамках підготовки до наступного опалювального сезону. На сьогоднішній день нам вдається цими зусиллями покривати потреби наших споживачів і не застосовувати графіки відключення. Але в той же час система є дійсно дуже чутливою, чутливою до будь-яких факторів, як до зовнішніх факторів, будь-які пошкодження. У нас практично кожного дня, хоч і не масові обстріли наших об'єктів, але тим не менше і лінія електропередач часто через обстріли пошкоджується, і об'єкти системи передачі в основному також пошкоджуються. Ці, ці всі додаткові пошкодження, додаткові фактори, і як бойові дії, е, атаки росіян, так і, звичайно ж, і погодні умови, погода. Ми також маємо відключення через погодні умови. Що стосується спеки і прогнозу того, як буде реагувати енергосистема, так дійсно ситуація може бути різною. На сьогоднішній день нам вдалося вже додаткові потужності після ремонтів ввести в роботу, однак будемо дивитися на те, яким буде споживання. Тому і практично кожного дня звертаємося до наших споживачів, що все-таки пам'ятати про те, що система залишається чутливою, хоч енергетики і працюють цілодобово, і максимально намагаємося відновити все, що тільки, тільки можемо і встигаємо, але все-таки просимо економно використовувати електроенергію, розумно споживати, особливо в пікові години навантажень. Це дійсно нам дуже допомагає. І хоч ми також із синоптиками постійно контактуємо, хоч спека і повернеться, але все одно вона вже не буде такою страшною, як була це два тижні тому, і вночі температури будуть уже значно меншими. Тому сподіваємося, що нам разом вдасться пройти черговий, чергову хвилю, хвилю спеки і енергосистемі також.
Так, отже, кілька складових – це вплив все ж таки ракетних і шахедних обстрілів на енергосистему нашу, так само це погодні умови. Ну, а ще буває таке, коли, знаєте, дехто може втрутитися фізично, адже такі факти були зафіксовані буквально нещодавно на Дніпропетровщині, підпали енергообладнання, тож маємо бути пильними, не лише маємо економити і, скажімо так, не завжди користуватися там е- кондиціонерами тими самими, але стежити і за тими, хто поруч із нами, якщо що, бути е- досить такими уважними до таких дій сторонніх осіб. Я би ще хотів розпитати про наймасштабнішу ремонтну кампанію, яка, до речі, нині триває, що вже зроблено, які останні новини від наших партнерів, які бачать, і які бачать і як бачать відновлення енергосектора. Чи проводяться, можливо, зараз якісь консультації?
Так, ну те, що відновлення і ремонти, те, що відновлено і там частина об'єктів вже запущена в роботу, ви можете відчути по тому, що немає графіків відключень. Я не буду конкретизувати, з вашого дозволу. Що стосується допомоги партнерів, ми дуже активно працюємо зараз з нашими партнерами. Вони всі розуміють, що відновлення і забезпечення стабільної роботи енергосистеми України – це задача не тільки українських енергетиків зараз. Це задача і всіх наших партнерів, наша спільна робота з ними для того, щоб продемонструвати, що ми можемо вистояти, що ми можемо спільно забезпечити функціонування не тільки енергетика, а й економіки України, тому що напряму і ріст економіки, і взагалі комфортне проживання людей на території України, воно напряму залежить від стану енергетики. У нас з міжнародними партнерами постійна скоординована робота, у нас діють спеціальні з ними робочі групи координаційні, які якраз і поділені на такі піднапрямки. Це ремонти і відновлення, тобто це пошук, закупівля, доставка необхідного обладнання для того, щоб здійснювати ремонти. Пріоритетом у нас є те обладнання, яке ми зможемо встановити і використати під час ремонтів вже в цьому році.
От я поточню. Я поточню щодо відновлення, про яке ви говорите.
Да.
Давайте згадаємо про е, заявлені дев'ять гігават, втрачених президентом. І за ці півроку останні, скільки, чи можете ви про це говорити, скільки генеруючих потужностей було відновлено?
Ну, достатньо для того, щоб зараз у нас не було відключень, але ви розумієте, що всі прекрасно знають, які об'єкти були атаковані, і по потужностям, ну, не хотілося б цю інформацію зараз озвучувати. І так само у нас ведеться дуже активна робота по встановленню додаткової розподіленої генерації. І разом з партнерами нам вже впроваджується ряд проєктів, декілька вже завершені і працюють в енергосистемі. Ще велика частина в процесі, багато йде закупівель зараз такого обладнання, підготовка площадок. Працюємо на всіх рівнях, і з областями, і з великими компаніями, і з бізнесом. Ну і крім того, дуже активно е, наші споживачі користуються можливістю кредитування пільгового, особливо побутові споживачі, безвідсоткових кредитів якраз на от сонячні панелі разом з системами зберігання енергії. Так само бізнес користується можливостями пільгового кредитування на закупівлю і встановлення тих же когенераційних установок, газопоршневих, газотурбінних.
Угу.
І на всіх рівнях, як і от на центральному державному рівні, так і приватний бізнес, всі зацікавлені в тому, щоб встановлювати додаткову генерацію, щоб бути більш енергонезалежними, тому що всі розуміють, що розвиток подій може бути абсолютно різним.
Ну,
І маємо готуватися до всіх сценаріїв, тому що ми не убезпечені від атак ворога і розуміємо, що енергосистема для них була і може залишитися одним з основних атак.
так. Підсумуємо. Підсумовуємо, дуже важливо, коли, знаєте, і на низах, і на верхах роблять це можливо спільними зусиллями, вмикають різні кейси, інструментарії для того, щоб подолати ці проблеми і наслідки цих ракетних ударів. Дякую вам, Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.